Псалом 75. Господь – суддя народів. Проповідникові хору на мелодію «Не руйнуй». Псалом Асафа. Пісня. Ми дякуємо Тобі, Боже, дякуємо, називаємо Твоє ім'я, про чуда Твої оповідаєм. Як виберу призначену годину, я сам судитиму по правді. Коли земля й усі її мешканці захитались, я утвердив її стовпи. Я кажу зухвалим: киньте зухвалість, і грішникам: не піднімайте рога. Не піднімайте вгору вашого рога, не говоріть, задерши голову, нахабно. Бо ні зі сходу, ні з заходу, ні з пустині, ані з гір, але Бог судить, того принижує, а того підвищує. Бо чаша в руці Господній, що вином шумує, повна заправленого. Він наливає в неї, аж до самої гущі будуть усі землі нечестиві жлуктати, пити. А я ж буду радуватися повіки, буду псалми співати Богові Якова. Усі роги беззаконних позбиваю, а роги праведника піднесуться вгору.